Сьогодні ми розглянемо один з популярних свердлильних центрів від K D T K D шістсот дванадцять K H S Z. Це всім відома модель з трьома свердлильними групами, яка пройшла модернізацію та отримала низку нових переваг. Виникають питання, які можливості він нам дає у свердлінні та фрезеруванні, яка його робоча швидкість, а також яка його ціна. Ми спробуємо розібратися у всіх цих питаннях і надати вам детальну інформацію про всі особливості та переваги верстата в контексті меблевого виробництва. Моє ім'я Денис Гуровець, і я радий вас вітати на каналі Станкомплект. Спеціально для нашого огляду ми зняли захисні панелі верстата, щоб показати більш детально основні вузли. Давайте починати. Коли обираєте верстат, важливо звернути увагу на його основу – раму. Вона відіграє ключову роль у роботі верстата і впливає на якість результатів. Компанія K D T виготовляє верстати промислового класу, які розраховані на роботу в три зміни. Для таких завдань рама збирається з використанням товстого профілю металу. У всіх випадках станина піддана термообробці, щоб зняти напругу і забезпечити стабільність конструкції під час експлуатації. Станина лише один із важливих компонентів, які ми розглянули. А тепер давайте перейдемо до основних характеристик та можливостей верстата. Верстат оснащений трьома свердлильними групами зверху і знизу для свердління шести сторін, пазувальною пилою та двома фрезерними шпинделями. Верхній фрезерний вузол має можливість швидкої зміни інструментів на п'ять позицій, що значно збільшує його функціональність. Отже, свердлильні групи мають дванадцять горизонтальних і тридцять п'ять вертикальних шпинделів, з яких двадцять шість знаходиться зверху, а дев'ять знизу. Це дає змогу обробляти деталі з високою швидкістю. В асортименті K D T є свердлильні верстати з двома та трьома свердлильними головами, оскільки багато наших клієнтів ставлять питання, в чому різниця? Для чого потрібна третя голова? Потрібна вона для того, щоб зменшити загальний час обробки деталі. Особливо це помітно, коли вам потрібно зробити велику кількість отворів у деталі, наприклад, перфорацію під полиці. Ми підготували невеликий тест, який покаже, в чому різниця. Візьмемо, наприклад, деталь розміром вісімсот на чотириста дев'яносто п'ять міліметрів з кількістю отворів сорок штук. Відключимо одну голову і запустимо в обробку. На обробку цієї деталі знадобилося двадцять три секунди. Тепер вмикаємо третю голову і запускаємо таку ж саму деталь.
Заміряємо час, і в нас виходить сімнадцять секунд. За результатами тесту можна побачити, що верстат з трьома головами на тридцять відсотків більш ефективний, ніж двоголовий верстат. Таким чином, завдяки своїй унікальній технології та програмному забезпеченню, верстат може досягати значного виграшу в продуктивності порівняно з обладнанням інших виробників. Однак конкретні цифри залежать від умов експлуатації, характеристик деталей, що виготовляються, та виробничого процесу підприємства. Також на верстаті можливе свердління двох деталей із шести сторін, що дає змогу здійснювати дзеркальну обробку заготовок. Це вкрай приваблива можливість для роботи з серійними деталями. Верстат має технологію наскрізного свердління двома глухими свердлами. Ми рекомендуємо нашим клієнтам користуватися цією перевагою задля бездоганної якості обробки. Продовжуючи огляд, хочу зазначити, що гнучкість процесу обробки даного верстата доповнюється функцією фрезерування. Тут передбачено наявність двох фрезерних шпинделів, що відкриває нові можливості для обробки деталей. Верхній шпиндель має потужність п'ять з половиною кіловат, а нижній три з половиною кіловати. Для чого потрібні ці шпинделі? У цьому випадку вони дають змогу здійснювати різні фрезерні операції з високою точністю. Наприклад, вертикальне і горизонтальне фрезерування під різні ручки і фурнітуру, фрезерування різних з'єднань і фурнітури для стільниць, фрезерування з'єднань ламело, фрезерування в торці деталі та багато іншого. Також є унікальна можливість дзеркальної обробки двома фрезами верхнім і нижнім шпинделем. Верхній фрезерний вузол має можливість швидкої зміни інструментів на п'ять різних позицій, що значно збільшує його функціональність. Для верхнього шпинделя передбачений датчик вимірювання інструменту, який економить час налаштування інструменту та забезпечує контроль точності. Комплектація верстата включає чотири патрони та горизонтальний агрегат. Зверніть увагу на горизонтальний агрегат та пазувальну пилку по осі Х. Вони надають додаткові можливості для обробки деталей, розширюючи спектр застосування верстата. Це фрезерування робить цей верстат універсальним та багатофункціональним інструментом для виготовлення меблів та інших виробів. Завдяки таким можливостям наші клієнти переносять частину фрезерних робіт на ці верстати. Це дуже зручно і скорочує час виготовлення деталі в загальному циклі виробництва.
Тепер давайте обговоримо розміри деталей, які використовуються. Верстат K D T K D шістсот дванадцять K H S Z може працювати з деталями довжиною від сімдесяти до двох тисяч восьмисот міліметрів, шириною від тридцяти п'яти до тисячі двохсот міліметрів і товщиною деталі від дев'яти до шістдесяти міліметрів. Це забезпечує гнучкість і можливість обробки широкого спектра виробів. Не менш важлива швидкість переміщення верстата і по осям X, Y, Z. Вона становить сто сорок, дев'яносто та п'ятдесят метрів на хвилину відповідно. Особливістю верстата є поліпшена інтерполяція. Вона підвищує швидкість руху по осям на двадцять відсотків. У даній конструкції верстата використовуються два незалежних захвати. Кожен із захватів має швидкість переміщення до ста сорока метрів на хвилину, що є вражаючою і забезпечує високу продуктивність. Переміщуються вони по лінійних напрямних за допомогою косозубих рейок і передачі шестерня рейка. Це дає змогу захопленням швидко підлаштовуватись та утримувати деталь під час обробки. Коли один захват розкритий і переміщується для перехоплення деталі, інший залишається нерухомим. Кожен захват обладнаний обдувом від стружки. Під час базування деталі оператором панель впирається в опорні пальці на захватах. Ці пальці оснащені підшипниками, які дають змогу їм обертатися. Якщо виникає надмірне зусилля, підшипники просто провертаються, запобігаючи пошкодженню деталі. Додатково у верстаті ще є бічний притиск, функція якого це утримання деталі від зрушень під час будь-якого виду обробки. Не забудемо згадати і конвеєр відведення стружки, який значно спрощує процес обробки і забезпечує чистоту робочого місця. Верстат K D T K D шістсот дванадцять K H S Z має просторий і зручний робочий стіл, що надає оператору комфортний робочий простір для обробки деталей різного розміру. Унікальна повітряна подушка дає змогу заготовкам легко ковзати столом, мінімізуючи ризик пошкоджень делікатних деталей, таких, які мають пофарбовані або глянцеві поверхні. Крім того, наявність додаткових роликів на завантажувальному столі полегшує роботу з важкими заготовками. Розглянемо робоче місце верстата. Великий монітор полегшує його використання. На ньому відображається вся необхідна інформація для оператора. Кнопки керування розташовані в зручній зоні для швидкого доступу. Тут також присутній ю ес бі-порт і аварійна кнопка. Однією з зручних опцій є наявність сканера для зчитування штрих-кодів, який входить у базову комплектацію верстата. Коли за виробничим циклом деталі потрапляють до верстата, оператору не потрібно шукати необхідну карту свердлування в комп'ютері. Він просто зчитує штрих-код на деталі, і карта вже відкрита та готова до обробки.
У верстаті доступне власне програмне забезпечення, яке дає змогу здійснювати програмування карт свердлування безпосередньо поруч із верстатом. Програма відображає всі основні отвори та має багатомовний інтерфейс. Крім того, наші клієнти використовують різні програми для створення карт свердління. Для цих клієнтів верстат надає можливість імпорту файлів з цих програм без необхідності використання конверторів. Наше програмне забезпечення отримує постійні оновлення для оптимізації та розширення можливостей. Верстат оснащений системою пасивної безпеки. Ця система включає три датчики, які вимірюють розміри деталі на вході верстата, запобігаючи помилкам оператора під час вибору заготовки. Першим датчиком безпеки є бічний опор, який вимірює ширину деталі. Другий датчик розташований під столом і вимірює довжину заготовки. Третій датчик розташований у захопленні. Він вимірює товщину заготовки. Ця система безпеки показала відмінні результати на практиці, захищаючи від помилок оператора та мінімізуючи браковану продукцію. Верстат передбачає два режими роботи. Перший режим – повернення, коли деталь надходить на верстат, проходить обробку і повертається на завантажувальний стіл, де її забирає оператор. Другий режим, який обирає оператор, називається прохідний, за якого оброблена деталь вивантажується із задньої частини верстата і переміщується розвантажувальним конвеєром, де її забирає оператор і може складати на піддон готової продукції. Давайте розглянемо можливості автоматизації та модернізації верстата. Більш детально про це розповість Сергій.
Дякую. Всім привіт! шістсот дванадцята серія верстатів має у своїй лінійці модифікацію з літерою А, яка підходить до трьохголових свердлильних верстатів. Вона включає в себе автоматизований стаціонарний сканер етикеток, автоматизоване позиціонування деталей, автоматичний конвеєр на вході та виході для інтеграції у ваше автоматизоване виробництво. Давайте розглянемо декілька рішень. Свердлильний верстат ка де шістсот дванадцять ка ха ес А обладнаний буфером для накопичення деталей моделі ка ха ес триста тридцять і автоматичним скануванням. Буфер працює як накопичувач деталей і видає деталі залежно від завантаженості верстату. Це рішення може працювати як окремо, так і в складі автоматизованих виробництв з різним рівнем автоматизації. Роботизована система для автоматичного завантаження деталей на свердлильний верстат ка де шістсот дванадцять ка ха ес А. Транспортування за допомогою робота з вакуумною системою фіксації, що не пошкоджує матеріали та поверхні деталей, допомагаючи створити оптимально організовану виробничу ділянку на середніх і великих меблевих виробництвах.
Автоматична свердлильна ділянка на базі свердлильного верстату К Д шістсот дванадцять К Х С А з автоматичним портальним завантаженням і розвантаженням. Рішення може бути підключено до автоматичних ліній або конвеєрів. Для максимальної гнучкості використання передбачено автоматичне або ручне завантаження. Лінія має два режими роботи – серійне та індивідуальне. Дана модель може бути доповнена автоматичним зворотнім конвеєром К Х Ц триста двадцять чотири С, який ідеально підходить для інтеграції з верстатами шістсот дванадцятої серії, забезпечуючи безперебійне транспортування та повернення деталей. Якщо вас зацікавила автоматизація, яка стає останнім часом трендом, зверніться до нас, і ми підберемо ідеальне рішення саме для вас.
Ми розглянули основні характеристики цього верстата. Тепер давайте звернемо увагу на цільову аудиторію, яка може найбільш вигідно скористатись цим обладнанням. Наш верстат ідеально підходить як для великих меблевих фабрик, так і для невеликих підприємств. Великі фабрики, де потрібна висока швидкість роботи та надійність обладнання, зможуть знайти в цій моделі ідеальне рішення для оптимізації свого виробництва. А для невеликих підприємств, де цінується компактність та ефективність, цей верстат надає високу продуктивність у поєднанні з доступною ціною. Незалежно від розміру вашого виробництва, ви зможете задовольнити потреби клієнтів та підвищити конкурентоспроможність вашої продукції. Завітайте на наш сайт, щоб познайомитись з нашими пропозиціями і вибрати відповідне обладнання для вашого бізнесу. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!